Так, коротко про Косівський ринок. Ми зараз знаходимося в участку, де продають БУ товари, гуманітарка або хто як хоче, так і називає. Ми рідко сюди заходимо, тому що це дуже далеко від нас. Це кінець базару. Але хто цікавиться БУшкою або БУ товарами, то це все є дуже великий вибір у Косові, який знаходиться в село Смодна, Івано-Франківська область, Косівський район. <clears throat> Також тут сказали нам, що є, продають антикваріат. Йдемо подивитися, що тут продають. Ми тут дуже рідко коли буваємо, тому що це ми в одному на початку базару торгуємо, а це в самому кінці. О, до речі, ще тут дивіться, які гарні різні сорочки продають. Не знаю, чи це старовинні, чи це які. Треба питатися. Напевно, старовинні. А по чому сорочки? Чи це тут? Це ваша? Яку ціну? Це старовинні, так? Да? Так, це знімати не можна. Так. Отут такі гарні є.
Давай дивися собі.
Такі гарні є різні вироби. Бачите? <clears throat> Ви питалися, чи є старовинні речі. Є, звичайно, є. Косівський ринок багатий на різноманіття і багатий на різні види товарів. Отак це все гарно виглядає. Також є, можна купити і кури, і свині, і все, що хочете. Ну, так, скажемо коротко і ясно. Треба йти на базар і дивитися, що вас цікавить. Тому рекомендую Косівський ринок як ринок, на якому можна придбати майже все. Тому всім гарного перегляду і, будь ласка, підписуємося, репостимо відео.